Росіяни дійсно намагаються на максимум просуватися на цьому напрямку. Це пріоритетний для них напрямок, на який припадає понад третина всієї активності росіян вздовж, вздовж всієї лінії фронту. Тобто є у них десь стабільне просування чотириста метрів, вони більше перейшли до тактики просування малими групами, все менше використовують техніку, бронетехніку, якою намагаються вести вогонь із закритих позицій для наступання, саме для підтримки наступу своєї піхоти. На жаль, ми в цьому районі не можемо зараз будувати якісь фортифікації в цій місцевості, де перебувають Сили оборони України, тому що це низовина. Якщо ми почнемо там закопуватися і стояти насмерть, просто наших оборонців накриють керованими авіаційними бомбами, масованим вогнем артилерії. Тому тут зараз поки що перед нами стоїть завдання максимально знищувати російських окупантів, що роблять Сили оборони в надзвичайно складних, тяжких умовах. Тут росіяни втрачають десь понад триста своїх військовослужбовців щодня і поступово відходити, все-таки зберігаючи життя особового складу. Із таких головних завдань, що зараз намагаються робити росіяни, вони будуть пробиватися до міста Селидове, тому що без Селідова вони не зможуть далі рухатися на Покровськ, бо інакше будуть всі шанси у Збройних сил України нанести удар в фланг наступаючим російським військам. Крім того, вони хоч одних, однієї із їхніх задач саме є перерізання траси Покровськ-Карлівка, і шлях до перерізання цієї траси, власне, лежить через місто Селидове. Ну і глобально вони не полишають інших своїх планів щодо перерізання інших важливих логістичних маршрутів, зокрема траси Покровськ-Костянтинівка, де поки що ну, в тому напрямку сповільнилися їхні активні дії. Зараз росіяни намагаються розширити е, свою лінію фронту, по, по е, вирівняти її. Їм потрібно будуть більш свіжі резерви, їм потрібно буде зробити перегрупування сил, е, враховуючи ті величезні втрати, які вони ведуть щодня. Крім того, далі з підходом до Покровська, по-перше, великі міста їм буде набагато важче штурмувати. Там також починається е, каскад природних водойм, це, зокрема, річки Журавка та Казенний Торець, а також ціла система водосховищ, які, які для росіян також потрібно буде подолати. Крім того, наприклад, в районі міста Селидове і Покровська, там активно день і вночі сили оборони намагаються будувати фортифікації під щільним вогнем артилерії ворога, все для того, щоб затримати росіян. Якщо говорити про глобальні прогнози щодо Покровська, я б все-таки закликав не ставити хрест на цьому місці, тому що ми пригадаємо, яка була історія з Часовим Яром, коли навіть спікери Сил оборони України припускали, що місто можуть захопити росіяни, а це стратегічна висота. Не дивлячись на всі ці побоювання, за рахунок злагоджених дій, підтягування спецпризначенців, мінування, особливо вночі підходів до Часового Яру, вирівнювання лінії фронту по водній перешкоді і канал, через яку не можуть подолати росіяни, місто встояло і далі продовжує тримати оборону. Тому так, евакуація з цього населення з цього району, саме Покровського напрямку, вона є обов'язкова, тому що цивільні стануть перешкодою саме для дій наших, для дій наших військових. Але разом з тим сили оборони намагаються в цій найскладнішій ситуації максимально сповільнити ворога і точно, як то кажуть, кожен метр української землі буде росіянам даватися ще більше дорогою ціною. Якщо уявити саме най, ну, як там, найжахливіший сценарій, що їм вдасться захопити місто, то я не думаю, що росіяни, враховуючи ту лінію фронту, будуть рухатися саме в Дніпропетровську область. Те, що вони посилять обстріли Дніпропетровщини, зокрема кабами, зокрема вогнем артилерії, так, це, на жаль, відбудеться, але я не думаю, що вони оцей свій клин будуть і далі розширяти, тому що, як ви бачите, він в них стає все вужчий і вужчий. Вони, щоб робити це просування, їм потрібно постійно підтягувати резерви. Скоріш за все, вони будуть намагатися перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка, рухатися на північ для того, щоб затискати оцю агломерацію міст, яка на Донеччині тягнеться від Костянтинівки до Слов'янська, тобто більше рухатися на північ, або, відповідно, вирівнювати лінію фронту. Десь частково вони вже, на жаль, досягають траси Покровськ-Карлівка, десь уже там біля неї тривають бої, що також є важливою логістичною артерією. Все-таки я думаю, що росіяни не будуть зраджувати собі. Їхня стратегічна мета, яка визначена ще була диктатором Путіним у дві тисячі двадцять другому році, це повна окупація Донеччини і Луганщини, лишається їхнім пріоритетом. Тобто вони все-таки, я думаю, будуть концентруватися саме на українському Донбасі. Є переміщення, це, зокрема, частина, яка належить до угрупування так званого «Сєвєр», яке відповідає за Україн... за кордон з Україною, грубо кажучи, від району Климово-Клинці і аж до північного харківського плацдарму, там, зокрема, підрозділи двохсотої бригади переміщено. Крім того, є переміщення з інших угрупувань, це, зокрема, угрупування, яке знаходиться на півдні, є переміщення поодиноких частин із Краматорського напрямку, тобто вони з інших частин поодинокі підрозділи десь там до рівня батальйону все-таки перетягнули туди. Але оце це угрупування «Центр», найбільше їхнє угрупування, яке там нараховує там від, там від близько двохсот тисяч, половина з яких постійно намагається брати участь в активних бойових діях, то вони з цього напрямку намагаються не відтягувати сили, бо якщо вони це зроблять, їм зараз дуже потрібні резерви, то вся їхня літня кампанія, впродовж якої цього року, я маю на увазі, поклали понад сімдесят тисяч своїх людей, ну вона буде просто-напросто провалена. Тому так, пересування є, плюс того вони там на Курщині стягують все живе, що є з території Російської Федерації, зокрема десь резервів, які вони настягували в район українського плацдарму на території Р Ф, там сягає приблизно тридцять тисяч. Тому так, по, по інших напрямках вони відтягнули резерву, але з Покровського, оце угрупування «Центр», то вони, на жаль, не чіпали, щоб для того, щоб не збавляти свої наступальні темпи.